У нашій студії перший заступник голови Хмельницької обласної державної адміністрації Сергій Тюрін. Добрий вечір.
Доброго вечора, пані Алло.
З ним ми будемо з'ясовувати, чому довелося запроваджувати карантинні обмеження, які належать які притаманні червоній зоні, і чого саме стосуються ці обмеження. Пане Сергію, обласна комісія прийняла рішення про достатньо жорсткі обмеження. З якої причини і що це означає для нашої області?
Пані Алло, так, 5 квітня, в цей понеділок, обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій вимушена була прийняти таке рішення. До речі, скажу одразу, що я щойно з такої ж комісії, але державного рівня, і комісія прийняла рішення за поданням Міністерства охорони здоров'я, за поданням головного санітарного лікаря про введення на території Хмельницької області рівня і присвоєно статус червоної зони Хмельницької області. Ми балансували вже орієнтовно протягом тижня останнього на межі помаранчевої червоної зони. За показниками ми по кілька днів переходили до перевищення показників, і ці показники вже говорили, що нам має бути присвоєно статус червоної зони, але постанова вимагає, що у разі, якщо за двома критеріями, мінімум за двома критеріями, область перебуває протягом 3 днів, протягом 3 діб присвоюється такий статус червоної зони з відповідними карантинними обмеженнями. Ми балансували, 2 дні перебували, на третій виходили, 2 дні перебували, на третій виходили. Висока завантаженість ліжок з киснем, висока завантаженість і високий показник в цілому госпіталізації, інші показники, кількість захворілих людей.
Ну і, власне, кількість захворілих людей теж.
Тому було прийнято таке рішення, щоб не наражати і ще більше не завантажувати нашу систему охорони здоров'я, щоб перервати цей ланцюжок захворюваності, пішли на такий вже відповідальний, <clears throat> вибачте, але необхідний крок.
Крок.
І, бачите, державна комісія, аналогічно зваживши всі показники, на сьогодні застосувала такі карантинні заходи.
Тоді я хочу уточнити. Власне, у нас були обмеження, які вважаються такі, які мають бути тоді, коли область перебуває в червоній зоні. Но офіційно ми не перебували в цій червоній зоні. Зараз це вже офіційний статус. Що це додатково дає? От я сьогодні бачила повідомлення, що президент України Володимир Зеленський підписав закон, він називається «Про надання допомоги застрахованим особам на період здійснення обмежувальних протиепідемічних заходів, запроваджених з метою запобігання поширенню гострої респіраторної хвороби COVID-19, спричиненої коронавірусом». Це такий закон 1358 9. То що це означає? Це виключно от, уже офіційний статус набудуть ФОПи чи ще хтось?
Дивіться, статус червоної зони дійсно передбачає, що підприємцям, працівникам, які вимушено обмежені у своїй господарській або трудовій діяльності, їм буде держава компенсувати ці втрати. І держава буде виплачувати компенсаторні виплати у розмірі 8 тисяч, а також передбачено, що громади можуть додатково виділяти кошти на відшкодування, можна так сказати, з місцевих бюджетів на компенсацію певних втрат.
Це вже з місцевих бюджетів.
Ми у своєму рішенні від 5 квітня обласною комісією також передбачили рекомендації для місцевих громад, аби громади, зважаючи на можливості бюджету, зважаючи на можливості відповідно до процедурних різних
Ну, відповідно до звернень кількості, так?
процесів, так, виділяли би або підприємцям, або працівникам, або іншим певним незахищеним верствам населення певні компенсації. Транзитні залізничні перевезення, вони не припиняються. Сьогоднішнім рішенням Державної комісії ТБНС передбачено, що Міністерство інфраструктури повинно подати пропозиції для того, аби встановити режим перевезень, міжобласних перевезень, внутрішніх перевезень. Тому ми своїм рішенням обмежили лише стосовно обласних перевезень, як пасажирських автомобільних сполучень, так і залізничних. Але ж держава буде за поданням Міністерства інфраструктури розглядати це питання і вирішувати вже фактично на державному рівні, яким чином будуть відбуватись тут транспортні сполучення. Протягом тижня мають бути надані відповідні рекомендації.
Тобто поки що потягом з Києва до Кам'янця чи з Києва до Хмельницького доїхати можна. Ну і відповідно в зворотньому.
Так, так.
І зупиняється потяг на станціях.
Лише в межах області. Лише в межах області.
А щодо залізничних перевезень всередині області, то Укрзалізниця не заперечувала проти такого рішення комісії?
Ну, ми своїм рішенням так дійсно ввели і довели до відома залізницю про те, що вводяться обмеження. Розумієте, така ситуація, що як представник органу державної влади разом із колегами, скажімо так, ми мусимо приймати певні рішення для того, щоб не нарощувались негативні показники.
Непопулярні, так?
Але як громадянин я розумію, що це як мешканець Хмельниччини, України, я розумію, яке це навантаження. І за словами «необхідно потерпіти», звісно ж, стоять і фінансові певні складнощі, і складнощі у звичайному переміщенні в межах області. Тому ми дуже сподіваємося, що перервемо цей ланцюжок захворюваності і по 18 включно квітня ці заходи вони матимуть певну дієвість. Ми зможемо відновлювати роботу і транспортних сполучень, і діяльність підприємств, і діяльність інших суб'єктів господарювання, стосовно яких застосовано такі обмеження.
І автомобільного. Якщо говорити за термін, то ви сказали 18 квітня, це рішення було обласної комісії.
Так.
Державна комісія не продовжувала, вона також зазначила, що це до 18 числа.
Ні, ні, ні.
Чи
Дивіться, зроблю дійсно поправку, що Державна комісія з 9 квітня з 0 годин вводить свої обмеження відповідно до статусу червоної зони аж до того часу, поки показники не врівноважаться. Тут дійсно необхідно зауважити, але я сподіваюся, що той строк, який ми відвели по 18 квітня, він і відповідно до загальнодержавного рішення також буде таким прогнозованим для того, щоб вивести бізнес з-під обмежень.
Зорієнтувались так. Про залізницю ми поговорили, трошки і термінів торкнулися. Про автомобільний транспорт. Ми, наші журналісти, спілкувалися з людьми, і вони дійсно збентежені тим, що не можуть доїхати додому, хтось з лікарні, хтось ще за якимись причинами був не вдома. Як це все може бути організовано, хоча б тих людей критичної структури, тобто медиків, спецрейси, це клопіт місцевих адміністрацій чи якоїсь обласна адміністрація до цього долучається?
Місцеві адміністрації організовують цю роботу, і я знаю, що робота триває. Робота триває на сьогоднішній день із довозом в містах медиків, і це питання, яке дійсно повинно бути забезпечено будь-якими засобами, будь-якими рішеннями, тому що люди, які працюють на передовій, фактично в умовах пандемії, вони обов'язково мають бути доставлені. І організовано систему видачі спецпропусків, спецрейси працюють і довозять людей. Ми щоденно спілкуємось з понеділка із представниками медичних закладів, із головними лікарями, які з найпершого дня, коли було прийнято рішення, аж до сьогоднішнього дня, коли вже обмеження фактично почали діяти, були стурбовані, але разом із представниками районних державних адміністрацій, із місцевими органами місцевої влади в містах, ми, що називається, тримали руку на пульсі і намагались допомагати порадами, консультаціями.